Однак, якщо слідкувати уважно за всіма деталями, можна помітити, що концепція бран дозволяє просто пояснити причину виникнення такої події, як Великий вибух. Дотримуючись гіпотез, ми маємо багатовимірний мультивсесвіт вищого порядку, брани із трьома вимірами, як у нашому всесвіті, або більшою кількістю вимірів, та гравітони, що можуть вільно пересуватися в цьому клубку, переносячи колосальні об'єми речовини та енергії. В такій системі цілком ймовірною подією є доторкання бран різних всесвітів один до одного. І так як ці брани величезні, то й енергію вони мають теж гігантську. А коли дві високоенергетичні сутності перетинаються, може ставатися вибухова подія. Так як вона проходить в узгодженні з теорією струн та квантовою механікою, її наслідком може бути виникнення нових бран всесвітів. А ці брани можуть або одразу зникнути внаслідок процесу анігіляції, або здатні зберегти своє існування через випадковий витік матерії або антиматерії у вигляді гравітонів. Вкотре доводиться повторювати, що концепція мультивсесвітів за теорією струн виглядає як вигадка наукової фантастики. Однак, на відміну від несправжніх наук, таких як астрологія чи езотерика, екстравагантні гіпотези вчених у даному випадку мають під собою фізичне підґрунтя та математичну основу. Це означає, що існування мультивсесвітів можна перевірити експериментально. Але не сьогодні. І, скоріше за все, не в найближчому десятилітті. Щоб виявити описані вище брани, замкнуті й відкриті струни, потрібні досліди таких крихітних або гігантських масштабів, або з такою кількістю необхідної енергії, що на даному рівні науково-технічного розвитку подібні практичні пошуки є неможливими. Проте все може змінитися і набагато швидше, ніж ми думаємо.